Новинка на каналі. Тіговський апарат триста двадцять ампер. A C D C для зварювання алюмінія. От поставляється ось в таких трьох коробках. Візочок, кулер і саме джерело живлення. Це серії двадцять Evo. І що? Ось він, я його вже зібрав. Взаді стоїть. Ось такий апаратик. Здається, що я перший, хто знімає огляд на Ютубі на даний зварювальний апарат. От. Так що не забудьте поставити лайк цьому відео. Ось, і напишіть свій коментарій. Обов'язково. І що, погнали? Подивимося, що йде в комплектації. Апарат комплектується тіговським рукавом з рідинним охолодженням фірми Parker. вісімнадцятий пальничок. Маса. Додаткова клема і бистроз'єм. Також тут шестигранник і два хомута. І ще базові розхідні. Сопло, корпус цанги і три цангочки. Пробний вольфрам в наборі. В даній коробці був кулер. Кулер я витягнув і закинув сюди інструкції по експлуатації, грантіки до апарату і до кулерів. Також ще до кулера йдуть ось такі пластини, які кріпляться разом кулер і апарат, об'єднують в одне ціле. Я їх не прикручував, так як це оглядове відео. І в третій коробці був візочок. Звідси я вже все витягнув і все склав докупи. Ось така в нього комплектація. Разом з візочком. На візочок ми можемо закріпити сорокалітровий балон, так як в нас є в комплектації ланцюг для кріплення. Два місця кріплення для ланцюга. І ще є така, бачите, цікава поличка, куди я все поднаскидував. Ось, всі болти, бо я все докупи не скручував, так як це апарат на огляд. У нас є потужні колеса, гума. Ось, і два роги таких. От, куди ми можемо якраз закидувати наші кабелі і рукава. Саме цікаво, ось тут ще є ось такий стаканчик. Ми беремо нашу присадочку і, щоб нам було зручно, от цей стаканчик засовуємо. І у нас все укомплектовано. Візочок дуже класний, але глянемо на сам зварювальний апарат. Цифровий екран, Bluetooth горить, бойнети тридцять п'ять п'ятдесят, зрозуміло. Роз'єм для підключення віддаленого керування. Можна на шнурку педальку, а можна і на Bluetooth. Бистроз'єм для пальничка. Крепкий, хороший корпус. Ну, він зроблений дуже гарно. ю ес бі роз'ємчик, кабель підключення до джерела живлення і перемикач вімкнення і вимкнення зварювального апарату. Кулер водяного охолодження, який об'єднується разом з нашим зварювальним апаратом. Можна закріпити пластини і повністю об'єднати кулер разом з зварювальним апаратом. Так само до самого візочка кріпиться сам кулер. І також кріпиться сам зварювальний апарат. Ось тут ми бачимо прикріплено до ручки.
До руків'я самого. Так само ось тут ми можемо прикручувати сам зварювальний апарат і також кулер до цієї сторони самого візочка. На лицевій частині кулера в нас є бистроз'єми для підключення рідинного пальника і також шкала рідини, на яку ми можемо орієнтуватися. І також краник для зливу тої самої рідини ось тут внизу. І також у нас тут є три індикатора. Цікаво, щоб мені під'єднати даний кулер до зварювального апарату, мені прийшлося зняти ось цю кришку зі зварювального апарату. Оп. Є схема підключення. Кабель живлення від самого кулера. Ось ці дроти під'єднати ось сюди. Тут у нас, бачите, віконце таке стоїть, заглушечка. Ось якраз ми її зараз замінимо, коли зафіксуємо цей кабель. Тобто вся система живиться лише від цього єдиного кабеля. А кулер від самого зварювального джерела живлення, від самого апарата зварювального. Кулер підключив. Ось як ми бачимо, шнур йде від апарата до самого кулера. І ось таке підключення. Все написано. Все. І також заземлення. Ось, кому цікаво, що всередині в апараті, welcome. Ось так він зібраний. Ось такі елементи. Дроселя, чи що воно там таке. І в нас ось так розділено. На таких раз, два, навіть три секції, я би сказав. В кулер залив рідину для охолодження. По відмітку примірно п'ять з половиною літрів, десь до шести охолоджувальної рідини. Ось у нас є та сама кнопочка, яка запускає ватеркулер. О! Почав гудіти. І, до речі, він ж засвітився, бачите? Ага. Колір поміняло. Світло якесь всередині в бачку є. Дійсно є світло в бачку. Підключу пальничок, щоб прогнати нашу систему рідинного охолодження. Так, пальничок підключаємо в мінус. Оп, лушечки. Червоний до червоного, синій до синього. Запускаємо кулер. Хай прогонить. Пішла рідина. Все, пальник готовий до експлуатації. Ну, майже ще потрібно одіти кераміку з цангою. Доукомплектувати. Параметри керування на панелі. Перша кнопка – це функція простого керування. Якщо ми її зажимаємо, у нас апарат підтягує повністю все синергетично. Тобто ми можемо тільки змінювати сам ампераж і більш нічого. Апарат все нам підналаштовує. Ми можемо його включити, нажати ось цю кнопочку і відразу почати зварювати. Апарат сам підналаштовує нам всі параметри, які нам потрібно.
Бачите, все, все, нічого. Ми можемо тільки процес змінювати. Дуже крута тема для тих, хто тільки навчається зварюванню ТІГ. Кнопка віддаленого керування – це якщо ми підключуємо ту саму педаль на блютузі, ми можемо її активувати даним способом. Наші джобки, тобто скриньки пам'яті. Ми можемо тут зберігати наші параметри, які нам сподобалися, певного процесу зварювання. Смарт-газ. Якщо ми працюємо з алюмінієм, ми можемо використовувати дану функцію. З нержавійкою, з титаном краще його вимикати, тому що дана система скорочує постпродув. До прикладу, нержавіючий метал або той самий титан потребує дуже довгої продувки. Так що цю функцію включайте при зварюванні алюмінія. І також Water Cooler. Запускаємо наш кулер охолодження. От, він вручну запускається. Якщо ми працюємо на автоматі, автомат запускає його сам. Кнопка вибору параметрів до зварювання. У нас зараз змінний струм. Ось, тік. Постійний струм. І в нас вказано, що це мікс струм. Бачите, на змінному струмі мікс. Тобто змінний і постійний струм чередуються між собою. І також у нас ем ем а, ручне дугове зварювання, тобто електродом. Друга кнопочка – високочастотний запал дуги. І також ми можемо вимкнути його. Запалювати вольфрам за допомогою дотика. Двохтактний режим, чотирихтактний режим і спеціальний режим. Також у нас є тут для змінного струму напівхвилі. Квадратна напівхвиля, трикутникова напівхвиля і синусоїда. Квадратна нам потрібно для гарного тепловложення в матеріал, трикутникова для постійного зварювання. Ось, а синусоїда підходить нам для наплавки. Також ми можемо зварювати на змінному струмі на пульсі і без пульса. До речі, якщо ми переключимося на постійний струм, також ми можемо використовувати пульс режим на постійному струмі в тік зварюванні. І остання кнопочка – це для ем ем а, ручного дугового зварювання. Перше, це нам вказує струм, струм гарячого старту і сила дуги ем ем а, щось типу динаміки дуги. Здається, що так. Якщо щось неправильно, поправте в коментарях, будь ласка. Обертальна кнопка її буває називають, тому що обертається, і також ми можемо фіксувати деякі параметри. Ну, я його називаю котер. І ми даним котером керуємо нашою зварювальною кривою. Предгаз, початковий струм, стартовий струм, як його називають. До речі, тут буквочка С коло нього якраз стоїть. Підняття току, піковий ток, спад току і ток заварки кратера. І постгаз три з половиною секунди стоїть. Я завжди ставлю оп-оп-оп-оп-оп-оп.
шість секунд. У нас баланс є, тридцять відсотків стоїть. І також частота змінного струму. Давайте попробуємо на всю двісті герц. І мінімально, що у нас? п'ятдесят герц. Частота змінного струму. Також на змінному струмі є імпульсний режим. Ось ми додали його. У нас є піковий струм триста двадцять. Я на максимально нажав. І базовий струм. Він так і позначається. Бачите, І П, тобто піковий струм. І також базовий струм. Далі у нас імпульсний цикл. Він виставляється у нас в процентному відношенні між струмами, між базовим і піковим струмом. Частота імпульсу виставляється у нас в герцах. Подивимося максимально. Це на змінному струмі. Бачите? Це частота не змінного струму, це частота пульсу. Ось. Від нуль цілих п'яти десятих герца до шести герц. Позварюємо, відчуємо. Так само пульс і налаштовується на постійному струмі. Ось. Ті ж самі параметри. Але пульс на постійному струмі ми дуже частенько використовуємо в зварюванні нержавійки, особливо тонесенької нержавійки. Так само він тут налаштовується. У нас є піковий струм і базовий струм. І ось таке ось відношення між струмами п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків буде піковий, п'ятдесят відсотків буде базовий. І також у нас є частота. Частота стоїть п'ятдесят герц. От, і максимальна частота двісті герц. Мінімальна частота нуль цілих п'ять десятих герца. Я люблю зварювати, якщо товста нержавійка або товстий метал, один і шість, один і два герца. От, якщо щось дуже тонесеньке, нам прийдеться накручувати на максимум. Можна і двісті герц. Для нержавійки це буде good на постійному струмі. І до нашого мікс-режима. Ось він. Мікс. І він також налаштовується в співвідношенні. Співвідношенні в процентному. Тобто, скільки процентів у нас буде змінний струм, скільки процентів у нас буде постійний струм. І зміна до цих циклів також визначається у нас в герцах. Ось таке чередування в них буде. Здається, по параметрам все, пора би позварювати даним апаратом. Алюміній, звичайно, хочеться. Позварюємо Г Б Ц алюміній. Мені здається, що десь відсотків п'ятдесят або шістдесят будуть його використовувати в такому випадку, тому що в нього є триста двадцять ампер. Потужний зварювальний апарат. Якраз для зварки відновлення деталей, для чогось товстого. От. Він якраз нам буде добре підходити, цей зварювальний апарат. До речі, балон оставлю там, не буду ставити на сам візочок, не хочу пошкрябати, хочу, щоб максимально був в нього такий недоторканий вигляд. Чистенький, гарнесенький, тому що він їде підписнику моєму. Тобто каналу Kyiv Welding, е, підписник. Хлопець вже його замовив, тобто цей варіант вже поїде до нього. Ось так. Ну і що? Зварюємо. Педалі немає. Педалі немає, так як педаль на блютузі. На складі всі розкупили. Але то не проблема. Скоро будуть. Позварюю від кнопки. Поставив свої розхідні матеріали, тобто Лінзочку, ось, вольфрамчик і кераміку. Ці розхідні, що були в комплекті, також не буду використовувати і також масу не буду використовувати. Масу поставив свою. триста двадцять на всю потужність. Квадратна напівхвиля. Ге Бе Це. Він просто, дивіться, як пече, розплавляє. Блін, ну в ньому не сіла потужність, пацани. Аж ванна прогинається. Оце він валить. Валить круто! Блін, триста двадцять, реальних триста, зараз вам головку. А, дивіться, як пропіки. О. Обана, ось, ось, ось. Оп! Давайте трикутник попробую. Бачите, аж піднімає все. Я думаю, вам видно. Забагато потужності. Просто забагато потужності. Трикутник. І змінився звук. Більш приємний такий. І синусоїда. От синусоїда нам круто для наплавочки. Шовчик розлягається. І звук не напрягає. Так, кулер наш працює чи ні? Так, все працює. Нічого не нагрілося. Провіряйте, бо може бути завоздушений у вас пальничок. Перевіряйте. На всю потужність понятно, але в мене головка, в мене навіть немає такого товстого алюмінія. Розходиться просто ванна отак по бокам. Поверхню просто-напросто, бачите, аж вгибає все. Я просто не співав подавати. Зараз пройдусь отут, по цьому надгриженому. О! У нас процентний віднос було тридцять на сімдесят. Поставимо п'ятдесят на п'ятдесят. О! Є! Пульс режим. Спробуємо мікс режим. Мікс. Це тобто постійний і змінний струм.
Ось, бачите, яке жорстке і бистре проплавлення. Змінний і постійний струм. Ось як швидко вже пройшовся, вже зробив шов. Змінний струм нам очищує поверхню, а постійний струм дає більше проплавлення. Ось, ось. Ось, ось я пройшовся. Якщо видно. Оп! Дуже швидко, дуже. Хто працює на шиномонтажі, треба диски якісь товсті прошмалити. Цей апарат, блін, круто буде справлятися. Глянемо на наш вольфрамчик. Вольфрамчик три і два поставив був. Ось так він виглядає, бачите, вольфрамчик. Все good з вольфрамом. Ось ви можете бачити міксований струм. О, до речі, навіть остигло. Тому що на таких, <laughs> на таких струмах шпари міксовий струм, це тобто постійні зміни. А ось я зварював, бачите, і в нас от такі закінчення. Аж просто ванночка вгинається. Ось це я зварював на чому? На синусоїді. О. Ну, простий змінний струм. Ось так. Просто пропливає. І скільки в мене? Пару секунд. І я вже заварив отакий шовчик. Ну і що, let's go. Пластинки в нас. Ось такі три міліметри. Вже трошки поварені. Ось так зварю. Попробую гарний шовчик якийсь наложити. Так як пластинки у нас три міліметри, примірний струм поставлю сто двадцять ампер. О, до речі, бачите, тихий режим в апаратах. Ось так я проварив. Незручно, коли камера стоїть, але вибачайте, що так зробиш. І я привик на педальки, хочеться більше амперажу. Ось такий шовчик в мене вийшов. Ось, ось. Шовчик. Хочеться більше амперажу тут дати. Можу перетягнути цей самий шов. сто тридцять п'ять ампер. І синусоїду. На синусі, бачите, ось так. Вже краще. Не дуже зручно. Хочу вам ще зварювальний весь процес показати. Тому вигибаюся в три вигини, як то говорять. Квадратна напівхвиля і сто двадцять ампер.
О! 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 Тепер красивий візуально шовчик. Тому що незручно мені було там стояти. А, пече вже ця пластина. От, от такий шовчик у нас. Квадратна напівхвиля. От такий результат. Просто зручніше було стояти. Ще шмат пластини, і тут зараз мікс режим. Мікс режим. Холодна пластина. Пластина у нас вся четвірка, п'ятірка. сто шістдесят ампер. Погнали. Змінний і постійний струм. Такий високий шовчик вийшов. Позварюємо на пульсі. Пульс п'ятдесят на п'ятдесят в мене там стояв. Під пульс режим зручно подавати пруточок. Бачите, так. І також візуально красивий наш шовчик виходить. І саме головне, що я чуть не забув, режим першокласника. Давайте нажимаю. Ой. Сам апарат все підналаштував. І зараз ми будемо зварювати. О, він нам частоту підняв. Частота десь примірно дев'яносто герц, я так відчуваю. До речі, непогано працює. Режим першокласника, бачите? Для тих людей, які не хочуть заморочуватись з налаштуваннями, просто включили, і у нас працює синергетика. Апарат сам підбирає під струм, частоту і все остальне. О, сам підбирає параметри. От так. Режим першокласника. Непоганий. Зараз ще трішки позварюю нержавійку. Подивимося. Ну, нержавійка. Майже любий зварювальний апарат стабільно і чисто зварює. До речі, подивіться на вольфрам. Я зварював. Ось. І вольфрам чистенький вольфрам у мене. Як і потрібно. Нержавійка. О, поміняв кераміку. Поставив лінзу разом з сіточкою широку. Оп! І що у нас? Один міліметр нержавійки ось такої. Угу. На один міліметр тридцять сім ампер.
Лінійний спосіб. Ну, стабільненька дуга. Стабільненька дуга. До речі, постгаз треба більший поставити. Бачите, про що я вам і говорив? От, школьний режим. Бачите, я би ще продувочки додав. Ось, бачите, сам шовчик, який я тільки що заварив. Ось, ось. І зразу продувки не хватило. Десь примірно до десяти секунд. Більше захисту. Бачите? От. Тепер імпульсний режим. О. Імпульсний режим. Нержавійка. Ну що, заключення по даному зварювальному апарату. Можу сказати, варить класно він. Мені сподобався, як він варить. Ось, на півхвилі всі працюють, що квадратна, що синусоїда, що трикутникова, дуже відчутно працюють. І ще один великий плюс, окрім його зварювальних характеристик, це що він інтуїтивно зрозумілий в налаштуваннях. Дуже простий. Стандартна зварювальна крива і все візуально намальовано. Ну, все просто. Вон, змінний струм, лінійний струм, вон, струм мікс, і все повторюється. Просто-напросто, легко. А якщо навіть цього не знаєш, ну, режим <laughs> школьника. Школьний режим, як я його назвав, теж класно. Хто не вміє зварювати, о, дивіться, зразу кулер включився. Хто не вміє зварювати, поставив собі школьний режим, зварюємо алюміньку. І шпарить він, вибачте мене, ви побачили на відео, напевно. Реально триста двадцять своїх ампер є. Круто, ще одне, що в нас іде кулер і зварювальний апарат єдине ціле. Це такий європейський варіант Jasic. Ось. І також непогано, що є візок. Візок, до речі, якісно зроблений. Що ще можу сказати? На рахунок дроселя. Бачили дросель, там алюмінієвий дросель стоїть, чи покритий нікелем. Ну, скоріш це алюмінієвий, тому що товщина, дуже товстий він. Це може бути як мінус, може бути як плюс, я б навіть сказав. Алюміній добре, що він корозіювати не буде, що він більш довговічний, ніж мідь. А от е, тепловідвід і е, сама токопередача набагато гірша, ми знаємо, що за міді. От. Але то, що його глибина, товщина, повністю це все компенсує. Бо я зв'язувався з техніками, я перезапитав їх, вони сказали, там все зроблено з запасом, можете не переживати, все good. Все, дуже класний апарат, реально класний.
Мені сподобався. Мінуси. Ну, дросель той, ну говорять, там не мінус. Я в електроніці не сильний. Я можу сказати лише про зварювання. Зварює він класно, зварює він чітко. Хотілося б мені ще позварювати від педалі. Педалі зараз поки що в наявності нема. Початок січня появляться педалі на блютусі. От. І можна вже працювати буде від педалі на блютусі. І все. І в нас повний комплект. Повний комплект. Порахуємо. сто двадцять апарат, плюс педаль. Педаль в якій цінові? Вроді п'ятнадцять, щось там тисяч чи дванадцять тисяч, не пам'ятаю. Ну, коротше, сто тридцять тисяч, сто тридцять з копійками. І в нас повний заряджений комплект. І ми можемо жарити і ГБЦшки, любі товсті матеріали, якісь е, зерновози жарити. Все повністю. Бо в нас є кулер, ми можемо пальничок, у нас завжди буде ціленький, тим більше це вісімнадцятий. Жарити, прожарювати. До речі, він, із-за того, що він водянка, він, ну, м'ягенький, принаймні. Не дуже жорсткий. Це Паркер. От. І тут змінюються кнопочки, хто не знав. От можна відщолкувати і міняти там кнопочки. Оп, тут мікросхемка витягується. Оп. Можна навіть кнопку з регулятором поставити собі. О. Є така темка тут. От такий зварювальний апарат. Все, ви були на каналі Kyiv Welding. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте лайки, бо я перший, хто зробив огляд на даний зварювальний апарат на всьому Ютубі. Так, я передивився, я ніякої інформації не бачив. Все, гарного.